Отже, як я вже вам сказав, на тому кінці дроту у вас сидить, бляха, якась тьотя Мотя, яка в кінцевому результаті хоче переконати, що ви не принесли якусь їй фігню, дурню. Наприклад, позвонили і сказали, що школа замінована. Ну, хотілося б, звичайно, всім. Особливо десь період з восьмого по одинадцятий клас. Це бажання виникає як у школярів, так і у вчителів. Але, на жаль, не всі дзвонять, але тим не менше ті, хто дзвонять, ті здійснюють злочин. Тому переконати, чи це так, чи не інакше, треба за кількома обставинами. Заставте їх діяти. Так, ми про заміновану школу зараз не говоримо. Отже, в нас стався нещасний випадок. Перш за все, я кажу, хто я є. Білошицький Тарас, мій мобільний телефон нуль дев'ять сім дев'ять один вісім п'ять один три два. Я знаходжусь на правому березі річки Дністер, наприклад, біля села, там, не знаю, Києвець. Е, тут втопилася тьотя. Здається, вона трошки буха. І е, вона ще бореться за життя, ми її тільки що витягнули, можливо, вона тільки що пішла на дно. Е, приїжджайте, будь ласка, бо я не знаю, що робити. Ну, в принципі, на цьому фу- ваші функції завершились, тому що ви сказали, хто ви, ви сказали, де ви, ви дали зворотню інформацію і відповіли на запитання, а що ж трапилося. Це вже зобов'язує отого дядю чи тьотю на тому кінці дрота діяти, вони не можуть не діяти. Але пам'ятайте, дітки дорогенькі, а я сподіваюся, що дітки мене теж почують, що вам будуть не вірити. Це нормальне явище. І тому привожу в приклад москалів, тьфу-тьфу-тьфу, Боже, прости мені цього, гріх такий, але тим не менше. Отже, в Карелії, це таке гарне місце, яке москалям не належить, є велика кількість озер. І на тих озерах є табори. І от одні дітки, цю історію ви можете теж знайти, загуглити в інтернеті, взяли дерев'яний човник, ну, бо це ж дітки, це ж нормальне явище, що вони взяли човник, дерев'яненький, штовхнули його в озерце, поплили на ньому посеред озерця, але човник дерев'яненький протікав і почав тонути. Дітки запанікували. І що зробили дітки? Позвонили дяді, сказали, що дядя, ми благополучно утонем. Дядя їм не повірив. І в кінцевому результаті е, діти втопились благополучно. Е, ну, та якби, знаєте, язик не повертається сказати, що москалі втопились, ну, так сталося. Дядю вроді там покарали, але він просто не вірив дітям. І саме парадоксальне, човен дерев'яний, він не втопився. Човен залишився на плаву, навіть мокре дерево, воно досить непогано зберігає свою плавучість, ну так, може піти на дно. Якби вони просто впали в водойму і трималися за цей борт, шанс би на виживання у них був більше. А що вони зробили? Коли човен почав занурюватися, вони скочили в воду і намагалися вплав доплисти до берега. Не доплили. Отже, звідси висновок, вам, скоріш за все, не повірять. Щоб вам повірили, треба зробити три-чотири кроки. Назватися, дати зворотні дані і в кінцевому результаті сказати, що ж відбувається. Ну і де відбувається, інакше де ж ви будете шукати.
Далі чим ви можете допомогти? Уявіть собі річку Дністер, вона осягає кілька сотень кілометрів. Просто отак от сказати, я на Дністрі і тут втопилась людина, це поставити такий квест-задачу для всіх гіпотетичних рятувальників. І якщо всі рятувальники геть-геть разом з пожежниками, газовою службою кинуться рятувати вас і вашого там потерпілого, то їх не хватить. Тому що Дністер дуже велика річка. Тому вкажіть чіткіші якісь орієнтири. І ще чим ви можете допомогти, якщо ви підліток, це сказати: тьотя, я вас зустріну біля, наприклад, зупинки автобуса, біля церкви, церкви до хіра, і відповідно є шанси, що вас побачать, і приведу вас до місця, де це відбулося. Ви цим дуже допоможете, і ви справді повелися як правильний громадянин. Е, ну, що ще додати до тих обставин? Пам'ятайте про те, що тітонька, яка там, вона, ну, тепер ніби краще працює, але це точно не терапія. Е, мені розказували, що за кордоном, якщо ти дзвониш, тебе під'єднують до терапевта, який, в принципі, тобі навіть рекомендує, що ж от від... лежить людина, що з нею робити. У нас таких випадків якби не траплялося. Більше того, кілька разів я дзвонив з різних обставин, переключали, лінії зайняті, до вас немає вільної машини і так далі, і тому подібне. Я вам раджу трошечки ще і збрехати. І зараз поясню, чому. Ну, це вже в наступному відео.